День пам'яті та примирення – пам'ятний день в Україні, що відзначається з дві тисячі п'ятнадцятого року восьмого травня в річницю перемоги над нацизмом у Європі. Символом Дня пам'яті та примирення є червоний мак. Ця квітка уособлює кровавий слід від кулі. Друга світова стала найкривавішим проявом тотальної війни, коли всі його учасники цинічно відкидували всі закони та правила ведення бойових дій, не розрізняючи, що перед тобою армія противника чи цивільне населення.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась з пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипала стіна.
Пам'ять. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти.
Нам не треба війни, не треба. Ми за мир і спокій на землі, щоб не куршаки у чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Сплять солдати в степах під волошковим небом Європи, а розквітлому щастю немає ні меж, ні кінця. Біля Волги й Дніпра заросли чебрецями окопи, тільки в шрамах солдатських печаляться наші серця.
Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Подивись, в старих солдат сльози радощів блищать. Хай завжди в усьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
Ми свято шануємо в пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну, за мир на землі, за свою Україну.
Привели шляхи дороги наш народ до перемоги, і солдати дідусі посміхаються усі.
Нехай ці вірші будуть вітанням із великою перемогою над ствердженням безперечної перемоги добра над злом, перемоги над підступним ворогом, який зрадив братську дружбу і зараз веде війну, анексував Крим. Адже Збройні сили України боронять мирне життя українців та незалежність держави, захищаючи Україну від російської агресії. Ми прагнемо миру, але він можливий тільки після перемоги. Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді, шануємо тих, хто воює за неї сьогодні.